Сказати, що та громадськість, яка називає себе громадськістю, не зовсім громадськість.
Шановні, Радикальна партія Олега Ляшка. Я прошу делегувати.
Конкретно хочу сказати за Сікалова Геннадія Анатолійовича.
Пройшло 10 хвилин перерви.
У цієї людини кримінальне майбутнє, прошле. Чи він відбував покарання у СІЗО, він скоїв злочин по вбивству людини, потім він змінив своє прізвище і довгі часи приховувався від правосуддя.
Всім дякую. Зміна президії.
Потім він повернувся сюди, це про мене мова, але ця людина постійно мене провокувала.
Мова зараз про вас, будь ласка.
Я ще раз хочу вибачитись перед цією громадою Полтавської області, перед людьми, які знаходяться в залі, перед депутатським корпусом, тому що ніякого відношення до них цього немає. Це має відношення тільки до одної людини. Дякую.
І назвіть себе, будь ласка, ще раз.
Сірик Ігор Володимирович.
Тобто це була нестриманість почуттів, чи що це взагалі?
Ну, коли я виступаю, а перед очами людина стоїть і кричить тобі в вуха постійно і провокує тебе, це, мабуть, емоційний зрив. За що хочу вибачитись перед громадою. Дякую.
А з приводу, ви кажете, що змінили прізвище, це ви за кого саме?
Я кажу за Сікалова Геннадія Анатолійовича. Будь ласка.